Вітаю вас в ЖК Central Park. Давайте подивимось, які ж зміни відбулись на будівельному майданчику за останній час. У новій черзі будівництва здійснено повну зачистку території та проведено демонтаж усіх старих будівель. Наразі вже здійснено армування та бетонування фундаментної подушки. Виконано роботи з в'язання та монтажу арматурного каркасу плити перекриття паркінгу. Також розпочато бетонування колон першого поверху житлової секції. Щодо першої черги, на завершальних етапах монтаж вікон будівлі. В одній із секцій встановлена тепла підлога та залита фінальна стяжка. Також продовжуються внутрішні оздоблювальні роботи, а також дах в процесі утеплення. Запрошую вас на перегляд нерухомості ЖК Central Park місто Мукачево. Контакти в описі під відео.